Вітаю! Сьогодні я вам хочу розказати, як я годую свою закваску, щоб вона не втрачала свою силу. Я завжди маю п'ятдесят грамів стартера, який зберігається в холодильнику у великій баночці. Якщо завтра я планую випікати хліб і мені для нього потрібно сто п'ятдесят грамів активної закваски, то з вечора я дістаю цю баночку, там є, ще раз нагадую, п'ятдесят грамів стартера. До нього я додаю сімдесят п'ять грамів борошна і сімдесят п'ять грамів води. Все це я ретельно перемішую і на ранок я отримую двісті грамів активної закваски. Для рецепта я забираю сто п'ятдесят грамів. Все ми отримали. І решту, знову таки п'ятдесят грамів, яка залишилась, я просто прибираю в холодильник до наступної випічки. Якщо наступного разу, наприклад, мені потрібно двісті грамів закваски, то я знову дістаю цю баночку, у якій п'ятдесят грамів стартера. Але цього разу я додаю по сто грамів борошна і води. На виході у мене виходить двісті п'ятдесят грамів активної закваски. Для рецепта я відбираю двісті і решту п'ятдесят грамів я залишаю, ставлю її в холодильник до наступного разу. Якщо нам наступний раз потрібно триста грамів закваски, тут же ситуація дещо інша. Я пропоную для цього двічі годувати закваску. Ось у нас є п'ятдесят грамів стартера. До нього я додаю п'ятдесят грамів борошна і п'ятдесят грамів води. Чекаю, доки закваска дійде до піку. І у нас її виходить сто п'ятдесят грамів. Додаю ще сто грамів борошна і сто грамів води, чекаю, поки вона знову дійде до піку, і у нас виходить триста п'ятдесят грамів активної закваски. Я відбираю триста, які потрібно для рецепту, і п'ятдесят знову таки залишається до наступної випічки. У житті це виглядає так. Ось ця баночка завжди стоїть в холодильнику.
Я збираюсь завтра випікати хліб, і мені потрібно сто грамів закваски. Тобто я беру по п'ятдесят грамів борошна і води, але я завжди беру на два-три грами більше, бо кожен раз на лопатці або на ложці залишається якась кількість закваски. І щоб кількість стартеру у мене завжди залишалася сталою, приблизно п'ятдесят грамів. Ось так ретельно перемішую, накриваю кришечкою і залишаю до ранку. На ранок відкриваю, а кваска, закваска активна, багато пухирців. Готуюся до замісу хліба і беру ті самі заплановані сто грамів. А решту я підчищаю з країв баночки і знову таки ставлю в холодильник. До наступного разу. Ось так просто годувати закваску, і вона ніколи не втратить своєї сили.